Новини Хомутецького коледжу, випуск номер 10 від Центру студентської інформації. Поїхали! В рамках тижня з виробництва молока та яловичини в коледжі відбулися ряд заходів: визначення показників якості молока корів та овець, онлайн-форум «Молочний конгрес» та заняття на виробництві «Ідентифікація та реєстрація ВРХ». Дуже цікаво і пізнавально. В коледжі відбулася підсумкова гостьова лекція в рамках співпраці із потужним стейкхолдером Purina Pro Plan. Присутні не тільки дізналися актуальну інформацію, а й отримали цінні призи від лекторки Ганни Олексенко за активну участь та гарні знання із дієтології. Цього тижня в коледжі пройшов шашковий турнір. У запеклих інтелектуальних поєдинках переможцями стали Кухта Валерій та Кучмій Вікторія. Вітання переможцям та учасникам! В гуртожитку коледжу проведена бесіда «Словесні образи як різновид емоційного насильства». Присутні мали змогу не лише дізнатися, що таке емоційне насильство, а й що робити, якщо потрапив у такі обставини. Дуже корисний захід. На базі навчально-виробничої лабораторії коледжу найактивніші студенти під керівництвом викладачів в рамках позааудиторної роботи мали змогу підвищити свій фаховий рівень. Так була проведена органолептична оцінка та порівняння різних видів меду. Здійснений воркшоп із внутрішньовенного введення вітамінів великій рогатій худобі. А учасники об'єднання «Швидка ветеринарна допомога» допомогли баранчику, провівши вимушену фрагментарну декорнуацію. Браво! Так тримати! В рамках тижня із дисципліни стандартизація 8 листопада в коледжі відбулася конференція. Присутні дізналися про вимоги до якісних продуктів харчування: м'ясо, молоко, яйця, мед, рибу та інші. Та наглядно ознайомилися із зразками цієї смачної продукції. Доповіді студентів, їхня активність та створена викладачами позитивна атмосфера не залишили байдужим нікого. І наостанок, для тих, хто постійно слідкує за нашими новинами та до річниці створення Центру студентської інформації, незабаром буде створений розіграш цінних призів. Основною вимогою буде підписка на наш TikTok аккаунт та вподобайки під випусками. Деталі я розповім згодом. А на сьогодні це все. На зв'язку!